І так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що я зробив в своєму селі Маріуполь за сьогоднішній і вчорашній день. Значить, я переробив отой гуртожиток номер 1, самий перший гуртожиток в Маріуполі. Тепер він виглядає отак. Ну, ліжка я не міняв, але я зробив його таким. По номеру вулиці, це у нас вулиця Головна 1, вулиця Головна 3 і вулиця Головна 2. Далі я тут доасфальтував дорогу трошки. Ну, але зараз асфальта у нас нема, він закінчився. Треба буде замовити, я замовлю. Зробив тут отак, бачите, дуже гарно. Сюди теж вже почав асфальтувати дорогу, проклав сюди дорогу.
Увага! Відбій повітря.
Так, це у нас відбій тривоги. Далі, що я ще зробив? Я вирішив переробити не там той гуртожиток заводу «Азовсталь», де він тут той гуртожиток, от. Та як там я зізвонився з жителями, і жителі сказали, нам треба той гуртожиток, це наша пам'ятка. Я вирішив переробити стару АЕС заводу «Азовсталь», так як там той житель сказав, що можеш АЕС, точніше, то, що він зробив з нею, забрати. І тепер завод «Азовсталь» виглядає отак, дивіться, який гігантський. Тут точил багато, верстаків багато, плавних пічок тут багато дуже. І ще тут будуть доставлятися два ряди. Тут теж точила, тут ковадла. Тут точила, тут умивальники. Заходимо сюди в машинний зал бувший. Вже тут був прохід, і тут була стіна. Тепер тут отак. Тут у нас ковадла, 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 точила, точила, точила. Тут у нас чинбарі, ну і там чинбарі. Куди ж без них? Тільки нема тих, що броню роблять. Хлопців. Далі, що я зробив, я зніс ринкові палатки, як ви могли замітити. Ринкових палаток тут тепер нема. Вони були от на тому місці, отут, бачите. Тут ще навіть деякі блоки лишилися. Далі, що я зробив, це я переробив той будинок, зніс дерево. Ну і, звичайно, на місці заводу «Азовсталь» нічого не мало бути. Але я зробив тут освітлення, так як жителі мені дозволили це зробити. Ну і побудував ринок. Бачите, такий ринок не при самій дорозі, трошки тут. Отак він виглядає. Тепер тут у нас будуть стояти зіллєварки. Отут от, ті варочні стойки будуть стояти. І ті, що броні роблять жителі. Жителі тут сказали, ринок буде класний. Далі, що планується зробити завтра, це доасфальтувати дороги, ну і можливо все на поки. І ще я, до речі, тут переробив електростанцію, я її збільшив.
Так, чи то кнопка поламалася, чи що? Так, а ну електростанція, опусти мене. Так, щось електростанція мене не впускає. Давайте тут вломимося всередину. Я потім це, звичайно, відремонтую. Так. Заходимо сюди. Тут ми бачимо перед собою двері. Так, відкриваємо двері, тут теж двері, тут у нас така сильна установка. Тут в нас там перемикачі всякі різні, от, можете побачити. Так, що двері відкриваються. А тут у нас найцікавіше кімната управління. Так, що я присідаю до всіх. Отак вона у нас виглядає. Тут у нас три фази, зараз одна фаза виключена. Тут у нас ще якісь перемикачі, перемикачі, тут їх багато-багато. І дивіться, як це виглядає. Давайте включимо. Давайте виключимо, точніше наоборот. Зараз воно включено. Так воно це все виглядає. Це типу і БЩУ, і типу і кімната управління, все в одному. Тут у нас кімната управління, тут у нас БЩУ. Давайте я це полагоджу, значить тут. Поки закрию вовною, так як білого бетону у мене нема з собою. Потім тут ще все перероблю, тут ще буде тут перероблятись. Так, тут у нас другий корпус заводу «Азовсталь». Він буде далі стояти, просто буде тут перебудований трошки. Всім па-па.